Посилочка від нашого такого нескореного, крутішого і проклятішого, як люди одні некоторі кажуть, за мене трошки Оскар. Олексій Оскар, да. Вислав нам таку посилочку передати хлопцям. Ось отут. Ну, більш продукти такі цей. Сушка. О, ось о. Макарони, попитаю, кому треба, не для продажу, бачите? О, макарони. О, стерильна плетене, ну, коротше, серветка стерильна, сухарики. Трошки так покажу. О, паски. Даже ще поїдуть у нас тушонка. О, дякуємо Олексію та його команді. Серветки. О, це чаї. Також чаї, згущене молоко. О, ну, чаї це трави, виходить, це ж таке. Ага, вітамінний чай, бачите? Можете прочитати, вітамінний чай. О, тут ще такі чаї. В общем, макарони. У нас мед. О, це що таке? Ага, оберіги на ліве зап'ястя, бачите? Ну, коротше, такі крутезні. Хлопці таке в нас люблять отримувати чаї. У мене ще такий зйомщик, звісно, це теж ще ось оберіги. Тушонка. О, дякуємо Олексію та його команді. Серветки отримувати чаї. У мене ще такий зйомщик, звісно, це теж ще ось оберіги. Ми будемо зладити на два батальйони, ми це все розділимо. Я не хочу так його сильно вже прямо, знаєте, зараз розтовчувати. Так, ну покажу все. Печиво, оберіги в нас ще. Це якась чи подушка, чи що. В общем, пасочки, пасочки, сухарики, чай. О, пасочки. Це якась подушка. Ага, ага, добралася. Цигарки ось тут, дивіться, пачку знайшла. Пачку цигарок. О, там щось трошки з ліків у нас. Серветки. Ну, така консервація, щось туалетний папір. В общем, це якесь повидло.
О, це лічу. В общем, ой, я показую, хто зна куди. Ну, коротше, теж якась консерва. Ну, в общем, таку трошки, якби допомогу од них отримали. Це просто супер. Тому що на збори йдуть зараз просто не цей. Можна сказати, ага, є цигарки, я шукаю цигарки, бо мене хлопці дуже просять цигарки, слухайте. Ну, капець просто. Є пацики, дивіться, пацики, дивіться. Так, де там пачка я кинула, вже чотири знайшла. Чотири, і там нам Ігнатенко Тетяна дасть. Устинівки ще. І ось ще якісь знайшла. Коротше, цигарок трохи є, трохи медикаментів, в общем. Ой, півблока сигарет це точно є. П'ять пачок, да, ми з вами насчитали. Так що дякую, щиро дякую Олексію Оскеру та його команді. Ми з ним говорили по телефону, будемо і надалі. Сказав, буде мені допомагати. Бачить, як мене жучуть, а ми крепчаємо, ну нічого страшного, в мене команда моя теж не слабеньких. Ті, що я маю в виду, допомагають і підтримують. Так що все в нас буде супер. Разом до перемоги, мої хороші. Подушечка, дивіться, така класна поїде. Ага, на п'ять, бачите, ось ще. Там чотири-п'ять. Я не курю, вони мені не треба. Подушка така крута поїде. О, печиво поїде до хлопчиків. Ну, і ще хочу сказати, сьогодні оголосила збір, хлопці.